Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні у нас понеділок, двадцять четвертого числа жовтня місяця, Високогір'я Карпат, новий місяць, дев'ять годин тридцять хвилин, і я нині самотній. Буду пробувати знайти білих грибів, хоча б один-два. Цьогоріч в цій місцевості грибів майже не було. Хтось знаходив три гриба, хтось десять, хтось вісім. Ну, щоб назбирати грибів, не було. Грозових дощів тут було маловато, і тому посуха зробила свою справу, і вона висушила грибниці. Так, будемо пробувати піти подальше сьогодні і знайти е, біль, більше грибів. Ну, на даний час гриби такі триста, п'ятсот, сімсот грам, кілограм і більше, як, як кому пощастить знайти. І, зокрема, низом, низом грибок тут, е, мається на увазі е, низом е, любої гори, бо на вершинах грибів зовсім мало. Або практично казати зовсім нема. Подивимося на трави по полянах. Ну і подивитися, що на новий місяць. Чи щось зрушилося, чи не зрушилося. Ну, моя думка, що то вже не зрушиться. І мороз зробив свою справу. І вже ліс готується до, до зими.
Ну і подихаємо, відновимо сили. Як, як відомо, хвоя відновлює сили. А от землиця наша гірська, то моховичок є, то вона втомлює наш організм, зокрема, окремо ноги найбільше втомлюються. Добре, буде щось цікаво, як завжди, будемо фіксувати і покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Температура плюс шість градусів. Досить прохолодно. І так ходжу я вже п'ятнадцять хвилин. Ну, е, веселі, веселить ліс е, тільки мухомор. Мухомор є молодий, є середній. Так, видно, що там червоніється, там червоніється. От, а пройшовся я місцями, де завжди росли білі гриби. Нема, нового нема нічого. От на шляху попався червонячок. І, і, і то ми будемо брати червонячка. Ой, ой, який червонячок. Гарнюнький. О. Ну, якщо попадуться червонячки, будемо збирати червонячки. Пройшло п'ятдесят хвилин, і я зразу повеселішав. А це признаки того, що я знайшов білих грибочків. Білих грибочків і те молодих грибочків. Ну що ж, йдемо показувати, фіксувати на камеру. От один із них. Білий грибочок. О.
А ми проходимо чуть далі, метрів вісім, і бачимо там у листю пузатий молодий грибок. От він є. Ура! Але пузач. Хоч молодий. Ну, якби дати йому недільку ще рости, ох, то він би був грибок. Ну, <laughs> будемо казати так, є й слимачок. Будемо казати так, норму я вже виконав, два гриба я знайшов. Але хочеться знайти велетня. Такого хоча б грам на сімсот. Ну, продовжимо, продовжимо. Азарт продовжується. Бачимо, високий бук вже листя скинув. От. Лише невеличкі буки. Ще листя тримається. Ну і береза ще вона тримає листя. Але скоро прийде і для них час. Час скидувати своє вбрання. Ну, а ми продовжимо пошуки. Зараз зайдемо у трави, глянемо, що робиться по полянах. Все-таки мені пощастило знайти більшого грибка. І цей грибок зараз буде перед вами. Ось він в траві. Який білячок. А краса. От за таким грибочком я й прийшов. Ух, то що він трошки змерз. Він не трошки, він добре змерз. А він, чесно кажучи, і хробашливий корень. Змерзлюх ти наш. Ну, але вже плюс. А ось тут під ялицею який молодий грибок. Я глянь, а то грибок молоденький. О, лізем під ялицю, який він грубкуватий. О, І то у нас четвертий грибок. Ху. На даний час непоганий результат. Хочете вірте, хочете не вірте. Ну а це в нас п'ятий грибок. Ось він. Ну, чуть-чуть підмерший, але він на сушку годиться. А, от вам і новий місяць. Скажу, що я знайшов і шостого грибка. І також на поляні. І також білячка. Ну, той примерз трошки більше. Ось наш результат за годину тридцять. Шість білячків, один червонячок. Півтора години ми, ми знаходимося в пошуках білих грибів. Ну, я скажу, це, це непогано, я не сподівався, але все-таки хочу гриба здоровання. І ми підемо подальше, бо тут бачу дрібний грибок. Підемо на пошуки грибка здоровання. От чи вдасться нам його знайти, чи не вдасться, це вже інакше питання. Так, а ми, ми зараз будемо заходити і переходити в низини. В низини понижче, там потепліше. От вдалося знайти і молодого грибка білого. Це наймолодший. О, але він також його морозець трошки прихопив. Ще один білячок. Невеличкий, але також примерший. Шкода, що були морози. То навіть нема що брати.
От порхавок, дощовиків, як ще кажуть, достатньо багато, а білих обмаль. І так, треба повертатися до нашого транспорту. Дорога займе часу немало. Я вже сорок хвилин я не можу очистки знайти, не то що білого гриба. От. Ну, по дорозі ще подивимося, що робиться. Будемо йти лісом. Нарешті я дістав стимул ходити. А то вже я чисто затух морально. О! От він який. І то свіжачок. А, і то його мало що мороз узяв. Грибок екстра клясу. Поп'ємо водиці, чуть віддихнемо і продовжимо наш шлях до нашого транспорту. Ну, а йти нам ще хвилин сорок мінімум. От несподіванка ще одна, ще один білий грибочок. І то дев'ятий. По рахунку, і він, він не є поганий, він не є примерший. Не знаю, чи то білий, чи то не білий, але на камеру фіксуємо. О.
Зараз будемо дивитися. Так виглядає на білого. Білий. Так, але йому квітка. Що ж, є десятий грибок. І то грибок молодий. От. Який він. О. Низькорослий. Десятий грибочок. Дивлюся, то білий виріс. О. Якийсь він такий невпевнений в собі. Ну, але білий. О. Чуть примерший. Ще й неподалік молодого знайшов. От він сховався. О, який кабанчик. Ну, ще можна сподіватися на білі. Не густо, але десь не десь можна зайти. Тринадцятий білий. І то також не старий. Я шукаю велетні, а тут молоденький. Чотирнадцятий грибок. І також молодий. Ось він. Виходить, що грибки ще можуть бути. Листяна дорога називається. Листя вже впало. Мороз зробив свою справу. Ну, а ми направляємося до машини. От і завершився черговий день грибарства. Хотілося нині знайти якогось великого білого, просто величезного. Це мені не вдалося. Значить, є повід ще поїхати в гори і все-таки знайти Великого білого грибочка. А сьогоднішній результат у нас, от я показую, це є чотирнадцять білих, білих і один червоний. От такий у нас результат. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ви заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть в себе вдома, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до нових зустрічей.